Пане Романе, знаємо, що в деяких країнах Європейського Союзу вже стартувало голосування на виборах до Європарламенту, і з вами хотіли б обговорити цей процес. Загалом про цікаво дізнатися про те, наскільки відрізняються виборче законодавство в різних країнах Є С, зокрема щодо саме виборів до Європарламенту і на якій основі загалом проходять ці виборчі і на які, якої, за якою системою, чи можете трішки нам пояснити?
Так, загалом це відбуваються вже десяті вибори до Європейського парламенту. Перші відбулись в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і регулювання відбувається на основі загальноєвропейського акту про вибори. Однак в більшості випадків, в принципі, саме процес виборів регулюється національним законодавством, і кожна держава може вирішувати, яким чином будуть проходити вибори. Головна умова, що вибори мають відбуватись на основі пропорційної системи виборчої, і також, що виборчий бар'єр не може становити більше, ніж п'ять відсотків. Тому можна побачити, що, наприклад, в деяких країнах виборчий бар'єр становить два відсотки, в деяких п'ять відсотків, в інших там умовно три відсотки. Також є різниця, наприклад, в Австрії можуть голосувати громадяни Австрії, починаючи з шістнадцяти років, в інших країнах з вісімнадцяти років, в Греції з сімнадцяти років. І щодо можливості балотуватись, також є різні вимоги в залежності від країни, десь це з двадцяти одного року, десь з двадцяти трьох, але в більшості випадків це з вісімнадцяти років. І щодо виборчих систем, як я вже сказав, це пропорційні виборчі системи, але деякі країни використовують відкриті списки, деякі країни використовують закриті списки, деякі взагалі використовують панашаж або систему єдиного голосу, що передається. Тому тут кожна держава, яка входить до складу Європейського Союзу, може обирати найоптимальнішу систему саме для себе.
Пане Романе, але цікаво, чи є там, наприклад, онлайн-голосування або ж голосування поштою, чи дострокове голосування?
Так, якщо говорити, які методи використовують, то дійсно є можливість голосувати через інтернет, але лише в одній державі, це Естонія. Більше в жодній державі європейського континенту таких можливостей немає. Також можна голосувати поштою, це там в Австрії, в Бельгії можна голосувати поштою, або навіть за довіреністю. В принципі, вони використовують ті ж самі методи, які використовуються під час їх загальнонаціональних виборів, і тут немає жодних якихось винятків, де це інституційно можливо, і є така традиція, і виборці з цим знайомі, і є довіра до таких результатів, там використовуються певні альтернативні методи голосування.
Пане Романе, але цікаво також, то чи є якась єдина центральна виборча комісія, так звана, для якраз виборів у Європарламент, чи яким чином відбувається підрахунок голосів, хто і куди стікаються всі ці дані?
Результати підраховуються спочатку на національному рівні, а потім, звичайно, вони сумуються на загальнонаціональному рівні, тому що е, тут важливо також, мені здається, сказати, що перш за все, е, суто національні партії кожної держави беруть участь у виборах. І таким чином встановлюються результати в кожній окремій державі. Кожна держава, в залежності від кількості населення, має наперед визначену кількість депутатів Європарламенту. І таким чином вони можуть вже потім розподіляти, скільки депутатів яка партія отримає. Але потім вони доєднуються до загальноєвропейських там партійних сімей, груп, їх можна по-разному називати, в поточному скликанні таких груп, але, можливо, з'являться нові в наступному скликанні, які зараз вибираються.
Пане Романе, а загалом скількох людей має бути обрано до Європейського парламенту?
Загалом це також специфіка Європейського парламенту, що немає постійної цифри стабільної, яку кількість депутатів буде. Наприклад, цей склад, який буде обрано, він складатиме сімсот тридцять депутатів, і ця кількість трохи збільшилась порівняно з попереднім скликанням, тому що збільшилась чисельність населення. Це дуже сильно прив'язано до чисельності населення Європейського Союзу загалом.
То чи можете розповісти, та, наприклад, маленькі країни Євросоюзу, чи вони мають представництво в Європейському Сою-, в Європарламенті, і скільки, скільки, скільки людей може представляти інтереси цих невеликих країн?
Ну, наприклад, найменші країни, які входять там, це Мальта, Люксембург, вони матимуть лише по шість депутатів в Європейському парламенті, а найбільше депутатів дев'яносто шість матиме Німеччина, потім Франція вісімдесят один, Іспанія там шістдесят один або шістдесят три, не пам'ятаю.
Угу.
Ось, ну, така певна диспропорція, яка напряму залежить від кількості жителів відповідної держави.
Скажіть, будь ласка, а яким чином європейці ставляться до цих виборів, наскільки вони цікавляться тим, хто буде представляти їхню країну в Європарламенті, чи ходять вони на вибори, і чи є якась середня явка по Є С?
В дві тисячі чотирнадцятому році явка складала сорок два відсотки, в дві тисячі дев'ятнадцятому вона складала там майже п'ятдесят один відсоток, і зараз ще не можна сказати, яка явка буде, тому що все ж таки вибори закінчаться дев'ятого червня, але попередні опитування дали такі результати, що сімдесят один відсоток жителів Європейського Союзу зазначили, що збираються прийняти участь у голосуванні. Але тут також знову треба зробити певну поправку, що, наприклад, в дев'ятнадцятому році заявляли там більше шістдесят відсотків, що вони збираються брати участь в голосуванні, а проголосувало п'ятдесят відсотків. І загалом з перших виборів до дев'ятнадцятого року спостерігалось постійне зниження явки виборців саме на національних, на, вибачте, на виборах до Європейського парламенту. Тому я сподіваюся, все ж таки приблизно п'ятдесят і більше відсотків буде цього разу. І тут важливо зазначити, що цифри також дуже різні. Наприклад, в Словаччині в дев'ятнадцятому році голосувало більше двадцяти відсотків виборців, а в Бельгії майже дев'яносто відсотків. Це залежить від того, чи є обов'язкове голосування в державі. Як вже зрозуміло, наприклад, в Бельгії є обов'язок громадянин ходити голосувати. У випадку неголосування передбачена певна відповідальність, така практика є не тільки в Бельгії. І тому там спостерігається така висока явка.
Пане Романе, коли будуть відомі остаточні результати цього голосування і, врешті-решт, чого ви, можливо, особисто очікуєте від нового складу Європейського парламенту?
Остаточні результати мають бути відомі вже увечері в неділю, коли пройдуть вибори у всіх державах-членах Європейського Союзу. Щодо очікувань, то кардинально, скоріш за все, склад Європарламенту в плані груп наявних не зміниться. Європейська народна партія хоч і втратить декілька місць, але залишиться найбільшою партією. Потім соціал-демократи також займуть друге місце, але, як прогнозують багато аналітиків, саме праві радикальні партії, популістські партії зможуть набрати майже третій результат. Це певне збільшення і, безумовно, воно зможе відобразитись і впливати на майбутнє рішення Європейського парламенту, але, якщо говорити відверто, не настільки багато і функцій, які Європейський парламент насправді виконує і на що він може вплинути. Скоріш за все, Більш радикальними стануть, актуалізуються питання міграції, питання клімату, і також, можливо, буде певна реформа саме Європейського Союзу в контексті ухвалення певних рішень, тому що є група ідентичність і демократія, які фактично є євроскептиками, і вони, в принципі, за посилення суверенітету кожної держави. Є група реформістів, які, в принципі, такі м'які євроскептики, при цьому вони більш прозахідної орієнтації, да, про співпрацю з, зі Сполученими Штатами. І насправді цього скликання буде дуже багато депутатів, не афілійованих з жодними із таких груп. Можливо, вони утворюють якусь свою нову групу, можливо, будуть входити до інших. Це, наприклад, і німецька А Ф Д, яку виключили е, з попередньої групи, і також угорська Фідес е, Орбана, яку також виключили, і партія словацького прем'єра Словаччини Фіца також їх виключили. І ми бачимо, багато партій виключили. З однієї сторони, це їм дає можливість бути достатньо популістичними і необмеженими в тому, що вони говорять і роблять, а з іншої сторони, це позбавляє їх можливості впливати взагалі на будь-що на рівні Європейського парламенту.
Пане Романе, от якщо дійсно так трапиться, то цікаво, чи залишатиметься Європарламент таким, таким передовим флангом підтримки України, адже пам'ятаємо, з початку двадцять другого року саме європарламентарі, можливо, проголошували резолюції та приймали ті чи інші рішення щодо підтримки нашої держави, а вже згодом інші європейські країни, якраз члени Є С, йшли в цьому фарватері. То чи може змінитися підтримка України після цих виборів до Європарламенту?
Насправді, виходячи з того, які є прогнози і опитування щодо того, хто переможе і певні майбутні коаліції, то підтримка залишиться на такому ж рівні, але так, дійсно є праві популісти, які будуть е, е, педалювати, так скажемо, тему там примирення з Росією, пом'якшення санкцій, обмеження допомоги Україні. Але я дуже сподіваюся, що вони врешті-решт ні на що не зможуть вплинути. І якщо подивитись на там, чому є дві окремі групи правих, ультраправих популістичних партій в Європарламенті, то саме одне з цих ключових питань – це відношення до Росії і підтримки України, тому що найрадикальніше ідентичність і демократія, в принципі, вони проросійського спрямовання, а партія консервативних і реформістів, вони все ж таки більш прозахідні.
Пане Романе, але також цікаво, чи склад Європарламенту може впливати, зокрема, і на нашу євроінтеграцію, яка переговори щодо вступу до Є С мають розпочатися з дня на день. Чи яка роль тут саме європарламентарів?
Ну, остаточне рішення ухвалюється Європарламентом щодо прийняття тієї чи іншої держави, тому достатньо велика роль Європарламенту в цьому процесі буде.
Але ви ще згадували про функціонал Європарламенту, то чи можете коротенько розповісти все-таки, чи є якісь там такі рішення, які впливають на кожну країну, та не лише якісь резолюції, а закони, які приймає саме Європарламент і які мусять виконуватися в будь-якій країні Є С?
Специфіка взагалі влади і структури влади в Європейському Союзі такова, що закони розробляються Європейською комісією, але в консультаціях з Європейським парламентом і Радою Європи. І дійсно депутати Європейського парламенту можуть подавати правки вже до розроблених Єврокомісією законів, але все ж таки провідна роль в питаннях законодавства належить Європейській комісії. А щодо функції Європейського парламенту, то здебільшого це певні резолюції, які не в усіх випадках навіть є обов'язковими для виконання членів Європейського парламенту Союзу.
Пане Романе, але ще хотів уточнити стосовно якраз частоти цих виборів. Це вони відбуваються раз в чотири роки чи раз в п'ять років? І, наприклад, якщо приєднується нова країна до Європейського Союзу, чи є там довибори? Наприклад, якщо Україна приєднається до дві тисячі тридцятого року, чи можуть європарлам... з'явитися європарламентарі з українськими паспортами?
Вибори відбуваються раз на п'ять років, як я вже казав, попередньо відбувалися у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, цього. І так, дійсно, відбувається певний перерозподіл, тому що після виходу Сполученого Королівства, Великої Британії з Європейського парламенту, з Європейського Союзу були перерозподілені мандати, які належали Великій Британії. Тому, якщо Україна приєднається до Європейського Союзу, то будуть проходити, ну, я б сказав, такі проміжні вибори, і збільшиться, відповідно, кількість членів Європейського парламенту, і будуть депутати вже з українськими паспортами. І тут важливо, щоб Україна вже задумувалась насправді над адаптацією законодавства виборчого з європейським і в контексті євроінтеграції також, і думали про майбутні вибори до Європейського парламенту, зокрема.